У нас ранні овочі почалися з середини лютого вже. Тому завжди, в зв'язку з тим, що ранні овочі є специфіка вирощування своя в закритих ґрунтах або гідропонними методами, насиченими рідинами, тому завжди є такий ризик, що, можливо, є значне якесь там чи незначне перевищення, невідповідність тим нормам, які повинні відповідати. Тому ми і говоримо за ранні овочі лише про нітрат. В цьому році набагато, якщо взяти за цей період до сьогоднішнього дня, ми в цілому десь там біля десяти тонн не допущено було продукції, то в цьому році, скажімо, там дві тони. Чому так? Це, з однієї сторони, добре, але треба врахувати, що продукції було ж менше. В зв'язку з військовим станом, який є, ясно, питання надходження з тих регіонів, які поставляли нам продукцію, набагато зменшилося. У нас на сьогоднішній день, як говорити, до капуста, огірок, цибуля, редиска, це вже йде у нас з цієї сторони. Закарпаття, і Рівенщина, і Івано-Франківщина, звідси йде. По імпортних продуктах, я маю в виду овочах, це поки ще йде у нас перець, те, що ми, помідори. Є й своя наша внутрішня продукція, це огірки житомирські, є тепличні господарства. Держава дає навіть дотації на розвинений розвиток тепличних господарств. Це дуже великі значні кошти, тому що от той, що не хватало у нас на сьогоднішній день, що завозилось з, з південних областей, зараз перекривається тим. Тому є, перевищення є, були вони, і я скажу, вони будуть перевищення. Просто для свого продукту кожен раз це якийсь інший час. І кожна людина повинна розуміти, що якщо воно раннє, воно трошечки, воно відповідає вимогам, але воно трошечки має не ту, не ту структуровану систему, яку потрібно. Саме найбільше, якщо в прошлому році це були у нас редиска, саме найбільше, то в нас редису було за минулий рік, за перший квартал, майже сім тонн не допущено цей період. Тому в цьому році у нас по редису тільки тона, це вісімдесят один відсоток до минулого року. Якщо буряк столовий, у нас в цьому році ще не реєструвався взагалі перевищення буряка столового. Якщо говорити про капусту, що у нас було це питання, то у нас капуста лише п'ятнадцять відсотків в цьому році перевищення по нітратах. Якщо говорити за огірок, до огірок половину, п'ятдесят відсотків того, що було минулого року. Якщо говорити за кабачок, ну, мінус тридцять три відсотки до минулого року. Редиска поки має свій, е, лідирує, але це теж вісімдесят відсотків до минулорічної кількості. Тому що просто немає такої кількості е, продукції. То якщо її немає, то і ваги стільки не допущено. Але радує те, що е, набагато зменшилося е, по Кількість продукції, яка не відповідала вимогам. Те, що ми купуємо в супермаркетах, де контрольоване питання, те, що ми купуємо на ринках, де є лабораторія ветсанекспертизи, там провіряється, там перевіряється, там є відповідні документи, сертифікати, там перевіряється на наявність нітратів і допускається до продажу. Все, що реалізується поза межами невстановлених місцях, це питання кожен думати собі повинен сам. Купувати його чи не купувати.
Скажіть, будь ласка, ви завезли вже ранні овочі, чи купують люди е, і що купують найбільше?
Так, звичайно. Ну, найбільше купують наш іде рівенський огірок, дуже смачний, помідорки, редька наша закарпатська хороша. Ну, все беруть потрошки.
Е, Це вся продукція проходить через перевірки, да, на рівень нітратів, тому що е, в минулому році зафіксовано було більше двадцяти п'яти тонн перевищення нітратів продукції.
Так, так.
От, е, в цьому році як у вас? Як?
Ні, менше, менше нітратів, звісно. Ну, хороша продукція. Люди не жалуються, приходять, беруть, помідорки дуже смачні. Ну, огірочки так же само і по фруктах беруть. Ну, нітратів я б не сказала, щоб було.
А що з редькою? Е,
Редька дуже смачна. Немає ні нітратів, нічого. Ну, дітям беруть, діти смакують, все добре.